Цей автомобіль м'якший і свіжіше виглядає. Відповідно, він свіжіший по руках. Цей автомобіль по руках трішки старіший і він трішки жорсткіший по підвісці. Але тут вмістиміший багажник і простіший він в обслуговуванні, в ремонті. Тому, відповідно, цей коштує менше, цей коштує завжди дорожче. На свої потреби, що цей автомобіль гідний уваги, якщо порівнювати там з іншими якимись моделями, то, звісно, в цих бюджетах важко кросовера підібрати. Тому підібрали для наших замовників отакий ексклюзивчик, тут в камери 360, тобто повний заряд, білосніжна шкіра, автомат 2 літри. І також отакий ексклюзивчик, задні підігріви, панорама, все є. Тому, якщо ви бажаєте замовити підбір автомобіля в таких бюджетах і в таких комплектаціях, і в такому жирі, беремося, робимо результат. Ну і звісно, якщо хочете Hyundai ix35 або схожий автомобіль Kia Sportage, також беремо, підбираємо. Тому отакий коротенький огляд. Не знаю, <laughs> мені що той, що той автомобіль нравиться. Бачите, і там є плюси, і там є плюси, але все залежить від ціни. Тому пишіть або телефонуйте, команда KENT.CARS, тільки перевірені авто.